Доброго дня! Я вас вітаю! І сьогодні ми разом з вами відвідаємо онлайн-музей в місті Кролевець «Кролевецькі рушники». Тож дізнаємося історію кролевецького рушника, звідки рушник прийшов у русло народного мистецтва і яку ж тайну бережуть зображені на рушниках символи. Тож, з давніх давен бабусі вишивали українські рушники, віддавали нитці свою любов, позитивні емоції, світлі думки, тому з поганим настроєм не сідали вишивати. Рушник – це оберіг родини, їх вішали над іконами, на святах ними зустрічали гостей, клали паляницю. Кожна подія з вишитим рушником відбувалася. Тож шануємо його, бережімо. Він символ України, відбиття культури. Ось вишите дерево роду символізує життя, зв'язок минулого з сучасним, орнаменти рушників, народна пам'ять про життєдайні сили землі, сонця, щедрого врожаю, любові. Їм притаманна ж строга ритмічність. Фрагменти у композиціях, симетричність зображення, червоні форми на білому тлі, їх чергування. Берегиня на кролевецькому рушнику – це мати природа, яка є основою для початку всього живого. Підняті віття – руки, земля ж годувальниця, а лінії прямі – оберіг, гармонія. Квітка вишита – знак сонця, а геометричні фігури – символ плодючості. Образи вишиті на рушнику – дерево роду, богиня-берегиня, птахи, півники, вітряки. Рушник же супроводжує українця протягом всього життя і в радості, і в горі, символ гостинності українця. Рушником вкривають паски, несучи на Великдень. Рушник – найдорожчий подарунок матері. Народження дитини – свято для родини. Не обходилось без рушника, тож шануємо своє, бережімо. Гостював на Кролевеччині у садибі Огієвських Тарас Григорович Шевченка і попросив ткача вишити рушника, бо був враженою красою, невтомними руками, які творять дива, і замовив рушника, але, на жаль, не дожив до того часу. Згодом Леся Українка, відвідавши могилу Шевченка, поклала йому на рушника власноруч вишитий. Тому пам'ятаємо, знаємо, любимо, віримо, бо ще красивіший, ще рідніший, щедрий рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.